Да.
Експерт громадської ради.
Мене звати Вадим Штефан, я керівник бюджетної комісії. Е, таке, ну, по-перше, ми на нашій комісії хотів би сказати, що розглядали питання звіту, і я, тут у нас ще інший представник від нашої комісії Андрій Любич, то було така, була така пропозиція дещо уточнити на сайті обласної е, адміністрації звіти, да, от по, по бюджету. Я, ну, можу сказати, що протягом минулого року, так з нашої громадської е, точки зору, відбулося поліпшення прозорості бюджетного процесу. Тобто за цей рік е, ми на сайті обласної державної адміністрації бачимо звіти про е, використання бюджетних коштів в розрізі окремих програм. Є створений е, відповідний підрозділ на сайті обласної державної адміністрації, і там громадськість може зупинитися, подивитися і проаналізувати, значить, і задати певні питання. Ну, щодо нашої діяльності, то я хотів би задати таке питання, як використовувалися, от, ну, ми живемо, живемо в досить таких складних умовах, і Полтавська область, вона за станом на лютий мала близько двадцяти п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб, і ця кількість вона зростала протягом дві тисячі чотирнадцятого року. У мене таке питання, <clears throat> які кошти виділялися на це, на цю категорію осіб, як вони використовувалися, щось було використано, не використано, і чи є така інформація? Тут є, можливо, це до Павла Анатолійовича і до, до розпорядників.
Дякую.
Ну, я, ну, узагальненої інформації такої не, немає. Ну, то, тому що не, не, немає по-, по- програми, відповідно, о- обласної, ну, з переміщеними о- особами. Ну, перше, це повноваження де- держави. Але воно сталося, не, не, не залишилось поза увагою обласної влади. І, ну, основну нагрузку все-таки треба віддати належне, не несли бюджети місцевого самоврядування, то що вони найбільше чи, чи найближче до цих людей. У, ну, в першу чергу звертаються п- переселенці чи переміщені особи, ну, в органи місцевого самоврядування, в сільську раду, в міську раду. Ну, крім того, об-, обласна адміністрація, ну, не залишила поза увагою е, в рамках е, ро-, роботи комісії обласної де-, державної адміністрації з розгляду, е, п-, п-, питань щодо надання матеріальної допомоги надавались триста сімдесят чотирьом таким особам на загальну суму двісті сімдесят дві тисячі гривень.
Але тут, мабуть, питання стоїть більш ширше. Якісь інші витрати від обласної адміністрації, від обласної ради, вони теж були? Не тільки що допомога матеріальна, там ця копійчана, я маю на увазі.
Так, але в основному це допомога була в натуральному вигляді.
Так, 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 так.
Ну, я через що, що вона не обліковувалась, тому що як обліковувати безкоштовно надане житло, безкоштовно надані продукти харчування, їх практично неможливо обрахувати.
Так оце. Ну от, от ви, от ви кажете, їх не можна обрахувати, але ж хто ж за них платить? За них, за те ж саме житло. Хто ж платить?
Ну, громада всієї області.
Всієї, значить, на громаду лягає безпосередній тягар того, що і харчі збирають, там, і одежу збирають, і квартири якісь дають, гуртожитки дають, щось оплачується, допомагає, так?
Так, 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 так.
Дякую. Які питання ще?